Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 30 липня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс провела передвиборчий захід в Атланті штату Джорджія. Варто зазначити, що цей штат є коливаючий. У 2020 році тут перемогу здобув Джо Байден. І, власне, в межах цієї виборчої кампанії так продовжується боротьба за цей штат з боку демократів та республіканців. Власне, тому віцепрезидентка здійснила візит до Джорджії. Загалом під час свого виступу, він тривав близько 20 хвилин, вона критикувала Трампа щодо безпеки кордону, проєкту 2025 року, абортів та в контексті інших тем. Гарріс зазначила наступне. Імпульс у цій гонці змінюється і є ознаки того, що Дональд Трамп це відчуває. Ви, можливо, помітили, зазначила вона натовпу. Також Гарріс висловила щодо можливих дебатів з Дональдом Трампом. Що ж, Дональде, я сподіваюся, що ти зміниш думку щодо зустрічі зі мною на сцені дебатів, тому що, як говориться, якщо тобі є що сказати, скажи мені це в обличчя, сказала Гарріс натовпу, і натовп це достатньо активно підтримав. Далі говориться про те, що Гарріс вирушила до Атланти, щоб розвинути імпульс в межах своєї виборчої кампанії. Шлях до Білого дому пролягає прямо через цей штат, і ви всі допомогли нам перемогти в 2020 році, і ми збираємось зробити це знову в 2024 році. Далі Камала Гарріс розкритикувала Трампа щодо безпеки кордонів, пообіцявши домогтись підписання двопартійного імміграційного законодавства, яке обговорювалось в Сенаті за умов її обрання в листопаді цього року. У цій кампанії я з гордістю поставлю свій рекорд проти нього в будь-який день тижня, сказавши Гарріс, підкресливши, що як генпрокурор Каліфорнії колишній, вона переслідувала транснаціональні банди, наркокартелі та торговців людьми. Я переслідувала їх справу за справою і вигравала. Дональд Трамп з іншого боку говорив про велику гру щодо безпеки нашого кордону, але він не йде, або, як сказав би мій друг Кваво, він не йде так, як він говорить.
Сказала Гарріс, цитуючи репера, який виступав перед нею на мітингу. Вона зазначила, що республіканці в Сенаті двічі блокували ухвалення законопроєкту щодо безпеки кордонів після того, як Трамп закликав республіканську партію виступити проти цієї ініціативи, припустивши, що це може дати президенту Байдену перемогу на виборах цього року. Це свідчить про те, що Трамп не дбає про безпеку кордонів, він дбає лише про себе. Коли я буду президентом, я працюватиму над тим, щоб справді вирішити проблему, зазначила Гарріс і додала. Як президент я поверну законопроєкт про безпеку кордонів, який вбив Трамп, і я підпишу його як закон і покажу Трампу, як виглядає справжнє лідерство. І тут варто відзначити, що Гарріс почала бити і атакувати Трампа якраз в тих темах, які Трамп використовує для того, щоб атакувати раніше Байдена, а тепер Камалу Гарріс. Раніше у вівторок, 30 липня, кампанія Гарріс опублікувала нове відео про кордон з критикою в бік Трампа після того, як його кампанія випустила свій рекламний ролик, де Гарріс позначено як прикордонного царя адміністрації Байдена, посилаючись на її роботу, спрямовану на вирішення основних причин міграції в регіоні Північного трикутника. До речі, це не вперше, коли республіканці і, власне, Трамп роблять посилання на її ось цю роботу і завдання, так, яке їй було доручено в перші роки її віце-президентства. Гарріс також сказала натовпу в Атланті, що ціни все ще надто високі, і окреслила, що вона зробить, щоб їх знизити, сказавши, що в перший день вона запровадить політику стримування підвищення цін, заборону більш прихованих комісій, обмеження несправедливого підвищення орендної плати та обмеження цін на ліки, що випускаються за рецептом, і це буде для всіх американців. Її економічні плани значною мірою збігаються з передвиборчими обіцянками Байдена, тобто вона використовує його платформу, так, для того, щоб переконувати американців підтримати її кандидатуру у листопаді цього року. Також Гарріс заявила, що як президент вона ухвалить законопроект про право голосу, включаючи закон про свободу голосування та закон Джона Льюїса про право голосу. До речі, про це говорив Джо Байден ще коли був у виборчих перегонах. Також вона повторила тезу, що знає тип Дональда Трампа, І, звичайно, були згадки щодо політики Дональда Трампа в контексті питання абортів. І у кінці свого виступу Гарріс говорила про свободи для американців і зазначила, що до виборів залишається 98 днів. І це також є певна особливість у її виборчій кампанії. Вони говорять ось про ці дати, так, що там залишилось 100 днів, зараз залишилось 98 днів. І це достатньо така непогана практика. Це якщо коротко обговорити основні тези її виступу. Тепер висновки, так, які можна зробити навколо того, що ми почули від Камали Гарріс. Перше, правильний акцент на питаннях безпеки кордону та економіці. Тобто Гарріс під час свого виступу критикувала Трампа, як ми сказали, за те, що він говорить під час своїх заходів в питаннях безпеки кордону, в питаннях інфляції, так, економіки, намагаючись критикувати адміністрацію Байдена та Камалу Гарріс. Тобто тепер республіканцям і Трампу потрібно вже буде відбивати ось ці аргументи, які зазначила Камала Гарріс. Питання в тому, чи буде робити це Дональд Трамп, так, чи продовжить говорити свої заготовлені тези, які стосуються безпеки кордону і які стосуються економічного блоку. Значить, це перший висновок. Другий висновок – це основні теми, які підняла Гарріс. Перші дві ми зазначили. Також це була згадка про дебати, про питання абортів, про проєкт 2025 року, але знову ж таки, говорячи про цей проєкт, не згадується платформа республіканського комітету, так, яка була ухвалена 8 липня. Чомусь тут критики ніякої немає від демократів та Камали Гарріс. Також був акцент на захисті свобод і щодо прав голосу. Третій висновок – це критика в бік Трампа щодо його основних позицій, про що ми сказали у першому висновку. Наступний висновок – правильний акцент на кількості днів до дебатів, що вони про це говорять, тобто це такий мобілізуючий фактор для виборців, для електорату, що там часу залишається менше, потрібно зробити максимум для того, щоб отримати перемогу. Правильна стратегія. Один мінус, який був у цьому виступі, це те, що аудиторія достатньо часто Викрикувала в момент, коли Гарріс щось говорила, і, власне, її слова достатньо часто губилися в цьому, як би можна сказати, гулі, так, який був. Тут натовпу потрібно трішки стриманіше себе вести, так, тобто аплодувати, коли Камала Гарріс вже завершує там свою промову, своє якесь речення, тому що губилося в деяких моментах те, що говорить Гарріс, тому що достатньо такі були оплески і вигуки сильні. Цього робити не потрібно. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!